Доброго ранку, мої любі діточки! Дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з ліплення. Малята, погляньте на малюнок і скажіть, що ви бачите? Так, це кухня. А де можна побачити кухню? Правильно, кухня є вдома, а ще кухня є в школі, в ресторані. Ну і, звичайно ж, кухня є у дитячому садку. Подивіться уважно і скажіть, а що знаходиться в кухні? Вірно, в кухні є плита, холодильник, мийка та багато різного посуду. Малята, погляньте, а хто це прийшов до кухні? Так, це кухар. Звати його Максим. Він працює у дитячому садку. Кухар розповів мені, що сьогодні, коли він прийшов на роботу, почав готуватися до роботи, щоб знову діточкам приготувати смачні страви. Перед цим він вимив руки, одягнув свій ковпак кухаря та фартух. Але він помітив, що його фартух став зовсім непридатним. Він порвався. Малята, кухар Максим дуже попросив нас з вами, аби ми допомогли йому підготувати новий фартушок. Сьогодні ми на занятті зліплення прикрашатимемо фартушок для кухаря, який він буде із задоволенням одягати. Пропоную вам розглянути зразки фартушків, які прикрасила я. Якого кольору фартух? Чим він прикрашений? Так, він прикрашений смужками, кульками, листочками. Якого кольору смужки? А якого кольору кульки? Яку вони мають форму? А як вони розміщені? Близько одна біля одної чи на відстані? Правильно, кульки розміщені на відстані. А якого кольору листочки? Щоб прикрасити такий фартушок, нам потрібні будуть пластилін, дощечка для ліплення, серветка та готова вирізана форма фартушка з картону. Малята, будь ласка, попросіть ваших батьків, щоб вам допомогли підготувати форму фартушка.
Його можна вирізати з білого картону, а можна з кольорового, того кольору, який вам сподобається. Перед початком роботи пропоную вам підготувати пальчики та виконати пальчикову гімнастику. З мамою супчик ми варили і солили, і перчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, трохи перчика додав. Я у мами кулінар. Діточки, будь ласка, уважно перегляньте відео, як можна гарно прикрасити фартушок, а потім спробуйте самостійно прикрасити фартушок для кухаря. Малята, так кому ви сьогодні допомагали прикрашати фартушок? А що сталося із фартухом кухаря? Чим ви прикрасили свій фартушок? Любі діточки, я переконана, що кухарю Максиму обов'язково сподобаються ті фартушки, які ви для нього прикрасите, і він із задоволенням їх одягатиме. Бажаю вам успіхів та задоволення від заняття. До побачення!